Побачиш. Ну ти ж бачиш, що робиться. Олеська невиїзна. Я думала, хоч ти втечеш. Ой, Що? Що? Олеську, Олеську, де ти?
Історія про родину Писаренків, що переживає жахи війни під час окупації Херсонщини. На сцені Мукачівського драматичного театру постановка «Молочайник» за п'єсою Оксани Гриценко. Вистава переносить глядачів у квітень дві тисячі двадцять другого року, коли село Кавунівка, рідний дім героїнь, опиняється під контролем російських військ. Три покоління жінок, різних за віком і характером, об'єднані спільною метою – вижити, зберегти свою родину в умовах війни.
Це вистава написана два роки назад, вірніше, п'єса написана українською драматургинею Оксаною Гриценко, яка зараз дуже популярна. Оця вистава, що у нас поставлена, це вже восьма за два роки по, по Україні. І зараз я знаю, що її в Парижі репетирують, хочуть взяти в парижські театри до репертуару. Це п'єса не про війну, але це п'єса про людей, які живуть під час війни.
П'єса Оксани Гриценко розкриває не тільки трагедію війни, а й велич духу, здатність жінок зберегти своє внутрішнє «я» у найважчі часи.
Я граю маму. Не треба пояснювати для кожній родині, це мама, це є саме головне. І мама – це та людина, яка оберігає свою родину, яка передає традиції від бабусі, потім від мами. Недаремно кажемо, що мова материнська від мами йде. Всі наші коріння ми передаємо своїм дітям. На прем'єрі люди реагували, комусь щось вони пізнавали від нас, як то було події. Ті, які пережили, підходили, і була глядачка, казала, я з Херсона. Мабуть, для них це було дуже важливо, щоб знали.
В цій виставі я граю роль сусідки Валі і куми головної героїні. Тобто це дві родини, які живуть поруч багато-багато років, одна одну дуже добре знають, і все своє життя вони поруч і пережили багато таких приємних моментів в житті, і виходить, що війна застала їх так само, і вони тепер в цих обставинах виживають. Нам навіть важко це уявити, як це насправді, але дуже добре, що ми можемо зі сцени розказати тим, хто не знає взагалі нічого, тільки по телебаченню, щоб вони хоча б не просто зрозуміли цих людей, а щоб вони відчули, як їм важко було там, як їм важко тим, хто виїхав десь поза домом, поза родиною.
Кожна з жінок у п'єсі має свою стратегію боротьби. Одна через мир, інша через активний спротив. Але всі вони однаково стійкі, намагаються зберегти людяність, незважаючи на насилля, страх і смерть, що оточують їх. Головна героїня, яку грає заслужена артистка України Галина Кутусевич, мати й бабуся, яка намагається підтримати родину, рятуючи дітей і онуків від жахів окупації.
Про що? Що в п'єсі? Про що? Щоб сказати про війну, ну да. Але війни, війни немає у нашій виставі. Ну, тільки десь щось вибухає, щось стріляє, ми щось розказуємо. Це про людей, про село на Херсонщині, про людей, які опинилися в окупації. І про те, як, як вони виживають, як вони борються, страждають чи бояться.
Молочайник як символ стійкості нагадує, що навіть у найменші часи можна зберегти надію і зв'язок з рідною землею. Ця вистава – важливе нагадування про духовну силу українського народу і важливість збереження родини та гідності, навіть у найскладніших умовах. Тому вже цієї неділі актори Мукачівського драматичного театру покажуть виставу вдруге.